Група «Інформаційний спротив» повідомляє, що із Криму на материк завтра власними силами буде виїжджати частина військового персоналу командування В М С України. Близько сотні курсантів-нахімовців не мають коштів, щоб здійснити передислокацію на материк. Сто людей персоналу Державного науково-випробувального центру Збройних сил із Приморського мають таку саму проблему. Нарешті півсотні морпіхів із Керчі готуються до переїзду, але українське командування досі веде переговори із росіянами, аби виїхали чорні берети разом із технікою. Чи поїхали, є можливість запитати у Руслана Ярмолюка. Він тепер на південному кордоні Херсонщини і повинен чути київську студію наживо. Руслане, привіт. Е, можливо, я перебільшу, але складається таке враження, що ті військовослужбовці, члени їхніх родин, які виїжджають, їдуть без е, більшою частиною коштом, який збирають волонтери і пересічні люди. І до того процесу Міністерство оборони має дуже малий стосунок. Чи дійсно настільки кепсько виглядає процес передислокації?
Справді це виглядає дуже кепсько, адже щодня виходять невеличкими групами. Якщо вчора вийшло сто сімдесят, наприклад, людей, солдатів із Перевального, то сьогодні, наприклад, на цьому пості ніхто не вийшов. Зараз виходять три десятки моряків корвету «Тернопіль» на іншому пості, який за двісті кілометрів звідсіля, на Армянського. Власне, люди скаржаться на те, що немає ніякої координації, відсутня узгодженість дій, люди не мають коштів, не мають фактично транспорту, не мають пального, збирають всім миром, наприклад, в Керчі застрягли морські піхотинці із сім'ями. Ми говорили сьогодні, командир назбирав гроші на відправку шістьох людей. Власне, потягом ці гроші зібрали з друзів, знайомих, власне, бо вже немає навіть грошей, за що знімати квартири. Також є проблема з нахімовцями. Діти, справді, вони мали вже переїхати сьогодні кордон, але через те, що, знову ж таки, не знайшли транспорт, вони не переїхали і е, прибуття, скажімо так, в Україну заплановано на завтра. Наскільки це реально, ми зможемо, звісно, переконатися пізніше, але ця відправка вже відкладається другий день, е, власне, поспіль. І, наприклад, е, щодо, наприклад, іншої ситуації, справді, не всі моряки також вийшли з Перевального. Багато скаржаться на те, що, власне, Міністерство оборони не досить чітко координує е, дії, власне, і е, немає чітких команд, немає чітких якихось збірних пунктів. Люди навіть, е, бувають такі моменти, переходять ногами перепускні пункти, як зараз, наприклад, моряків корвету «Тернопіль» привезли на перепускний пункт, висадили з автобусів, а територію, наприклад, російського ка пе пе вони переходять ногами, а тут, на українській території, немає автобусів, і вони змушені чекати на ці автобуси. Зараз ми зможемо поїхати, напевно, переконатися на свої очі, а, власне, що роблять наші моряки, як довго вони чекають цей транспорт і як довго вони збирали гроші на те, щоб виїхати на материкову частину. Сашко.
Дуже дякую тобі, Руслане, за найсвіжішу інформацію з блокпосту району Чонгару. На південному рубежі України затівається недобра справа. Там у небі збільшилась концентрація розвідувальних безпілотних апаратів, а прикордонники не відкидають, що впродовж найближчих сорока восьми годин можуть відбутися масові провокації наживо. Щойно і про це говорив Руслан Ярмолюк.